Якими були цілі росіян, коли вони заходили до України, зрозуміло, що вони прагнули захопити дуже швидко наші території, повалити владу в столиці і отримати відтак контроль над цілою Україною. Саме тому зараз, так, як це може звучати трішки, можливо, пафосно для когось, для когось непереконливо і неадекватно, але реально з точки зору там стратегічного положення справ, Україна зуміла зараз навіть там ціною 20% територій, які є окупованими, де ведуться бойові дії, але зупинити великого гіганта Російську Федерацію. Гіганта, який підійшов до цього літнього наступу, який ми зараз з вами спостерігаємо, з величезною кількістю особового складу, тобто рекордно великою кількістю, більше ніж 600 тисяч осіб особового складу, гіганта, який, вочевидь, толерує ці втрати особового складу великої кількості своєї піхоти, і гіганта, який ще й був на своєрідній хвилі, скажімо так, партнерства, домовленостей, замирення за посередництвом Сполучених Штатів, і оцього гіганта, який отримав зараз час на літню кампанію зламати український опір. Тобто глобальною метою російського наступу станом на сьогодні або станом на літо, літню осінню кампанію було прорвати десь фронт в Україні, створити умови, ну, бодай виходу на кордони Донецької і Луганської областей, для того, щоб отримати кращі переговорні позиції, можливо, створити якісь плацдарми на правобережжі Херсонщини, можливо, наблизитися на відстань артилерійського пострілу до Запоріжжя для того, щоб тероризувати його, зробити те саме із Сумами, зробити те саме із Харковом.